Привіт, мої хороші! Маю подовжити рукава в ось цій куртці. Куртка хутряна. Нижній край рукава оформлений звичайним підгином. Припуск на підгин з'єднаний з підкладкою і підшитий всередину. На ширину підгину прокладена строчка, яка закріплює припуск. Подовжити маю максимально. Найпростіший і найдієвіший варіант подовження – це обробити внутрішню частину обшивкою. Заміряємо ширину припуска чотири сантиметри. Тобто обшивка має бути в готовому вигляді шириною чотири сантиметри плюс по сантиметру на з'єднання з верхом і з підкладкою. Всього шість сантиметрів. Знімаю строчку. На підкладці в рукаві розпорюю шов для внутрішніх робіт. В цій куртці він в правому рукаві, найчастіше в лівому. Підкладку в рукаві відпорюємо від верхньої частини. Припуск на підгин рукава був розкроєний відповідно трохи з розширенням на лінію зрізу. Так я не залишу, оскільки форма рукава буде незрозумілою. Шов саме на висоту обшивки я виведу трошки рівніше. Не зовсім навскоси, так як він лягає по крою рукава. Ну, приблизно ось так, якщо видно розмітку. І прокладу зараз тут строчку на обох рукавах. Прострочила зайвий припуск, зрізаю. Старий шовчик розпорюю, щоб припуски були в розпрасовку. І так само цей рукавчик. Заміряємо ширину рукава по нижньому краю від шва через лінію згину і до шва двадцять дев'ять сантиметрів. При роботі з об'ємними матеріалами враховуємо те, що лінія згину трохи забирає довжину. Перевіряємо, якщо ми заміряємо від шва до лінії згину тринадцять і вісім і подвоїмо цю довжину, вийде двадцять сім і шість. А повна довжина з перекидом через лінію згину вийшла двадцять дев'ять. Не забуваємо враховувати це при роботі з об'ємними матеріалами. Для обшивки я використовую джинсову тканину бежевого кольору. Лицевою стороною накладаємо на лицьову і прокладаємо строчку, припуск витримує один сантиметр, такий, який був закладений спочатку на рукаві і який я дала на обшивку.
При оформленні деталей обшивкою обов'язково прокладаємо строчку перекант. Для цього припуски основної деталі і обшивки підгортаємо на обшивку і прокладаємо строчку близько до шва на деталі обшивки на відстані один-два міліметри залежно від тканини. Підкладку підшиваємо до обшивки, складаємо лицьовою стороною до лицьової, шов до шва, підхоплюємо через отвір в рукаві зсередини, вивертаємо і з'єднуємо, витримуємо припуск один сантиметр. Один рукав є, так само інший. На підкладці в рукаві закриваємо отвір для внутрішніх робіт. Обшивку обов'язково маємо закріпити, щоб вона не виверталася. Це робимо або в швах, закріплюємо строчкою, можна наскрізною, можна з внутрішньої сторони. Я дам відстрочку таку, як і була в нижній частині рукава. Оскільки відстрочка тут спостерігається, це верхня частина кишені, нижній край куртки і відстрочка коміра. Тому зберігаю такий вид оформлення, завожу під лапку, строчку прокладаю близько до шва з підкладкою. Відстань витримаю на ширину лапки. При настрочуванні слідкуємо за нижнім краєм, щоб обшивка лягала чітко. Рукава подовжила. Ось так це виглядає з внутрішньої сторони, саме обшивка. І лицьова сторона з відстрочкою. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення!